Доброго вечора, безпечний регіон. Сьогодні дуже плідний у нас такий понеділок. Я хочу вам показати дуже цікаву ідею і хочу, щоб це ви взяли за зразок для себе. Я писав, що потрібно на фронт. Е, і писав там одним із пунктів новорічні подарунки воїнам. Я мав на увазі не цукерки, щоб ми їм передавали. Дивіться, до нас завітала сьогодні Олена, котра разом зі своїм мужем Валерієм з села Мотижин Бучанського району, вони зробили отакі подарунки. Це отакий, тут написано даже, різдвяний подарунок воїну. Вони з чоловіком по вечор-, по вечорам сиділи і пакували сюди все, що необхідно воїну на фронті. Там одна зубна паста маленька, одні шкарпетки теплі, там якісь смаколики, вітамін С і таке інше. Дивіться, е, фотку, е, я це сфотографував, е, фотку під відео дивіться. Я дуже вдячний Олені. Е, прошу вас робити так само, тому що коли ви привозите великі пакунки тут на базі, мої хлопці сходять з ума і всього потрошку видають воїнам. Того, того, а тут же все зроблено. сорок п'ять пакунків від Олени та Валерія ми зараз приймаємо і зразу кожному воїну дав, і в нього все є, що необхідно. Е, дякую Олені, хочу вам її, е, представити. Від щирого серця дарую, е, Олені та її чоловіку Валерію такі сувеніри теж новорічні. Тут різдвяний подарунок воїну, а це різдвяний подарунок, е, учасникам безпечного регіону. І вам декілька слів.
Я дуже вдячна нашим воїнам, що ми живі і що ця навала відступила принаймні від Києва. І я вірю, що вона відступить від нашої країни взагалі. Це все не тільки я з чоловіком, це е, подарунок нашим воїнам, маленьке, маленький наш вклад від усієї родини Антонюків і Мікольч, від моїх дітей, що зараз у Литві, а також від друзів, що зараз у Америці, що зробили цей візит можливим теж.
Дякую, друзі, дякую всім учасникам безпечного регіону. Будь як Олена і Валерій. Беріть такі невеличкі подарунки і разом, е, ввечері з дітьми пакуйте воїнам на фронт. Е, сьогодні ми, до речі, з вами завантажили фуру для сімдесят дев'ятої бригади. Завтра у нас буде фура, е, велика сорок шостої бригади, буде вантажівка з дев'яносто п'ятої МАЗ. І в нас буде завтра на погрузці КАМАЗ, котрий, е, наші воїни-десантники віджали у орків в боях неподалік Мотижина, до речі. Тому йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Ге- Героям слава!
Героям слава!